Жіночі сукні Esmara. Ось так вони виглядають на модельці, легесенькі, зручні. Зараз ми дістанемо одненьку, подивимося. Ось такою вишивочкою йде. Дуже класна така легесенька тканинка котонова. Така йде в розмірі М. Така легесенький шифон іде розмір 44. Така також з вишивочкою іде розмір XL. Така також легесенький шифон, розмір 44. Така моделька йде елічка, есочка. Така також дуже гарна сукня йде розміру М. Та така йде в розмірі 38.